Паперовий метелик. Авторка та озвучування Ангеліна Александренко. Я сиділа перед своїм ноутбуком та дивилась на відкритий електронний лист. Там були відомі усім учасникам конкурсу «Коронація слова» прості слова та два файли. За непримітною назвою «Паперовий метелик» ховався мій рукопис, який я написала саме для цього конкурсу. Півроку пішло на роботу над цим романом. Я вклала усю себе у нього. Цей роман – це величезна частина мене. Мої думки, мої почуття, мої історії, які приховані за жанром антиутопія. Він писався легко та швидко, у пориві натхнення. Кожного дня я поповнювала білосніжні сторінки чорними літерами. Лишилося тільки натиснути кнопку «Надіслати» та чекати на результати. Як раптом почулася знайома мелодія. Це був мій телефон. На екрані висвітилося таке коротке, але рідне, потрапляючи у саму душу, слово «мама». «Слухаю, мам», – зраділа я, що хтось допоміг мені відстрочити момент надсилання рукопису на конкурс. «Ну, розказуй, жучок мій, відправила вже рукопис». У слухавці почувся теплий голос мами. Якраз у процесі. Давай не про це, мам. Як ти, як бабуся? Спробувала я відійти від болючої для мене теми. Що таке, Люба? У чому ти сумніваєшся? На хвилину здалося, що вона обійняла мене так лагідно своїм голосом. Мам, там будуть відомі видатні письменники та письменниці з усієї країни. Куди мені з ними поряд стати у конкурсі? Це була погана ідея. Але ти не тільки багато свого часу подарувала цьому роману, а й душу свою вклала у нього. Паперовий метелик дуже важливий для тебе. Хочеш лишити його поза очима світу? Твій роман гідний бути надрукованим. Ну нічого страшного. Викладу на електронні ресурси та нехай читають, кому цікаво. Все одно перемоги я не здобуду. До чого витрачати час журі? Як дивно. Твоя самооцінка завжди була у нормі. Ми добре працювали з татом над цим. Але чому саме у цей момент до тебе прийшов синдром самозванця? Люба, я не буду тебе більше турбувати. Твоє життя – це твій вибір. Тож вирішуй сама. Тільки ти знаєш, як правильно буде для тебе. Але знай, я підтримаю будь-який твій вибір. Та я вірю у тебе, жучок мій. Дякую, мамочка. У тебе все добре? Моє обличчя розтягнулося у посмішці, а на душі стало тепло. Все добре, не переймайся. Я пішла працювати. Моя перерва закінчилась. На зв'язку. Після розмови з мамою завжди відчуваю спокій, і неважливо, скільки років мені не було б. Вона мій острівок безпеки у цьому швидкому та іноді небезпечному світі. Я залишила лист відкритим та пішла зробити собі філіжанку кави. Треба трохи відволіктися та подумати ще раз.
Взявши каву, я вийшла на балкон своєї квартири та вмостилась у зручне крісло. Рання осінь вже говорила про себе прохолодою у повітрі та запахом згаслого листя. Я накрилась теплим бавовняним пледом у багряну клітинку та почала милуватися заходом сонця. Мій багатоповерховий будинок був самим останнім у місті, тому з вікна відкривався неймовірної краси вигляд на безкрайній сосновий ліс та небо, схожий на океан. Мама мала рацію. Нехай я і письменниця-початківець, але це не означає, що я не можу стояти поряд з видатними письменниками та письменницями. Чи означає? Вітаю тебе, Ангеліно. Почувся зовсім поряд приємний жіночий молодий голос. Дивно, подумала я. Моя сусідка, балкон якої був поряд, поїхала за кордон. Невже повернулась? Я повернула голову у бік та завмерла. Поряд зі мною у сусідньому кріслі сиділа молода дівчина приблизно моїх років. Чорне, як перо ворона, волосся виблискувало під останніми промінчиками західного сонця. Її смарагдові очі, здавалося, світяться, а вечірня сукня, усіяна діамантами, засліплювала своїм сяйвом. Ви вибачаюсь, а ви хто і як тут опинилися? Я завмерла від неочікуваності, але змогла зібрати себе докупи та поставити ці запитання, хоч голос і тремтів. Не лякайся мене. Я твоя чарівна хрещена мати. Так-так, як у казці. Дзвінкий сміх дівчини пролунав над вечірнім лісом та був схожий на гірське джерельце. Хрещена мати? Як у Попелюшці? Не зрозуміла я гостю. Саме так. Щоправда, я маю ім'я. Мене звуть Коронацією. І я прийшла з тобою поговорити. Незнайомка так лагідно посміхнулась мені, що страх пішов. Про що саме? Про твою участь у конкурсі «Коронація слова». Дивлюсь, ти вагаєшся. І ти туди ж. Я видихнула. Що тебе зупиняє від участі у конкурсі? Тим паче, що роман вже написаний і він прекрасний. Звідки тобі відомо, що він прекрасний? Насупилась я та відвела погляд від коронації. Я ж твоя чарівна хрещена мати, тож змогла і прочитати його. Так що тебе зупиняє? Я недостатньо відома письменниця, щоб стояти поряд із іншими у цьому конкурсі. Хто тобі про це сказав? Дівчина з рубіновими вустами нахилила голову на одну сторону та спробувала заглянути мені в очі, які я одразу відвела. Про це й казати не треба. Я сама це знаю. Ця розмова переставала мені подобатися. Добре, пригадаймо трохи. Ти почала писати трохи більше, ніж півроку назад, вірно? Я мовчки кивнула. За цей час ти написала свій перший роман. Але паралельно з цим ти взяла участь у спільному з іншими авторами нашої країни проєкті, з яким ви отримали два всеукраїнські національні літературні рекорди. Та зараз працюєте ще над двома проєктами, якими номінуєтесь також на рекорд, так? Я знову кивнула, не видаючи ані звука.
Ти взяла участь у двох конкурсах. Так, не зайняла призові місця, але й не була останньою. Більшості учасникам твої роботи сподобалися. Твоє оповідання буде надруковано у збірці оповідань та віршів. Нехай ти платиш за послуги видавництва, але примірники з твоєю роботою будуть знаходитися у бібліотеках країни, де люди зможуть дізнатися про тебе. І найголовніше, за цей час ти написала з десяток терапевтичних казок для дорослих, які отримали не тільки прекрасні відгуки, а й ти отримала велику кількість слів вдячності за те, що твої оповідання змогли підтримати людей, допомогти їм знайти вихід та зрозуміти, що вони не одні зі своїми проблемами. Невже цього недостатньо? Я мовчки поставила філіжанку кави на маленький скляний стіл поряд та перевела погляд на світильник на стіні, який засвітився одразу після того, як сонце заховалося за обрієм. Ти права, коронація. Все, що ти перерахувала, це суцільна правда. Але там, на конкурсі, будуть письменники та письменниці, імена яких відомі на всю країну, а може й навіть світу. Автори книг, яких вже надрукували відомі видавництва, а я надрукованих власних книг не маю. Тож яка я письменниця? А як тебе надрукують, якщо твій роман буде схований за файлом у якійсь папці на твоєму ноутбуці? Але ж я викладаю свої роботи у мережу з вільним доступом, продовжувала стояти на своєму. Я зрозуміла. Ти чекаєш, що хтось помітить тебе серед тисячі інших і запропонує видати твої роботи. І це цілком ймовірно, але шанси дуже маленькі. Твоя мама мала рацію, коли казала тобі сьогодні, що твоє життя – це твій вибір. Кожен твій маленький крок веде тебе до того життя, яке ти будеш мати. Так чому не зробити ще один крок вперед та наблизити себе до друку свого роману? Добре, я зрозуміла твій хід думок, але раптом я не виграю. Слова коронації почали доторкатися до мого серця. А що, якщо виграєш? Ніхто не може знати, поки ти не спробуєш. А якщо не виграєш, то як мінімум будеш знати про це. Як максимум станеш учасницею конкурсу «Коронація слова», то додаси це до своєї біографії. Наче звучить як гарний план. А якщо надрукують твій роман, то увесь світ його побачить, почує та прочитає. Ти отримаєш те, про що бажаєш. Ти думаєш, варто все-таки спробувати? Я не впевнена. Ти можеш більше, ніж тобі здається, Ангеліно. Мені захотілося сильно спати. Повіки стали важкі, а голову тримати було складно. Останні слова коронації все ще лунали у моїх вухах. Я піддалась бажанню та заплющила очі.
Сьогодні має бути важлива у моєму житті подія – фінал коронації слова, який пройде у місті Києві у мистецькому арсеналі. Я живу в іншій області, тож довелося встати дуже рано, на самому світанку. Мій чоловік вже прогрів нашу стареньку Б М В у дворі будинку, а я все ще стояла перед вибором, що мені все-таки вдягти – вишукану сукню чи зручні джинси та блузу. Вибір пав на другий, більш зручний для мене варіант. Я швидко схопила свою сумочку та побігла до авто. Першу годину ми їхали у повній тиші. Тільки радіо тихенько грало свою музику та розказувало новини. Вже пройшов рік з того часу, як я зустріла коронацію. Після розмови я одразу заснула, а прокинулась вже у своєму ліжку. Чоловік сказав, що коли він прийшов з роботи додому, то побачив мене у кріслі на балконі, в якому я спала, тому обережно переніс мене до ліжка. Я одразу побігла до ноутбука та помітила, що лист з моїм рукописом вже був відправлений. Я так і не знаю, хто це зробив. Я, але забула, чи та загадкова коронація, яка приходила до мене та представилася моєю хрещеною матір'ю. У мене була хрещена мати, звали її Іриною. Її не стало ще у дві тисячі вісімнадцятому році. То це була вона, хоча зовсім не схожа на неї. Та, напевно, і не важливо, хто це був. Головне, що вона допомогла мені все-таки подати свій рукопис на конкурс «Коронація слова». «Про що думаєш?» – звернувся до мене чоловік, не відриваючи очей від дороги. Згадую той день, коли відправила свою роботу на конкурс. Не жалкуєш? Чесно, поки не розумію, чи жалкую, чи просто нервую та переживаю. Така подія на нас чекає, раптом мою роботу не помітять. Ти сама казала, що всі роботи у цьому році в честь ювілею конкурсу будуть допущені. А отже, твою роботу точно прочитають. А ще це буде цікава пригода та поїздка у Київ. Я на подібних заходах ні разу не був, як і ти. А ще після урочистої частини обов'язково погуляємо містом та зайдемо у торгівельний центр і купимо тобі щось. Згодна? З тобою важко не погодитися. Я посміхнулася щирою посмішкою та на мить заглянула у сіро-блакитні очі коханого чоловіка. Я дещо маю для тебе. Відкрий бардачок. Я потягнулася до бардачка та натиснула кнопку відкриття. Прямо переді мною лежала маленька червона оксамитова коробочка. Обережно дістала її та відкрила. Там лежав тоненький ланцюжок та підвіска у вигляді пера. Це тобі. Тобі, напевно, цікаво, чому саме перо? Бо, по-перше, ти справжня письменниця, а перо символізує це. А по-друге, для тебе найважливіше – це мати свободу. А хто, як не птах, символізує свободу? А ще там мудрість. Це сова. А ти у мене мудра. Коханий, щиро дякую тобі. От халепа, у мене ж макіяж, мені не можна плакати. Я почала обережно протирати сльози щастя, щоб не зіпсувати свій макіяж.
Підвіска була неймовірної краси, і я відчувала, дивлячись на неї, що вона ідеально мені підходить. Дякую тобі, мені дуже цінний цей подарунок та твоя підтримка. Всю дорогу ми розмовляли про усе на світі, згадували історії життя, які ще не встигли розказати один одному за роки знайомства. Я іноді підспівувала пісні по радіо, влаштовувавши справжні концерти для свого коханого. Перекусили тими самими хот-догами і заправками та пили запашну каву по дорозі. Мені час від часу приходили повідомлення від батька та бабусі зі словами підтримки та побажаннями вдачі. Подзвонили інша бабуся та брат, щоб теж підтримати мене. Я відчувала свою силу, я відчувала впевненість, я відчувала, як синдром самозванця йде від мене далеко-далеко. Ми доїхали до місця подій за декілька хвилин до початку. Часу розглядати мистецький арсенал не було. Але мене, як любительку старовинної архітектури, він дуже вразив. Тому я пообіцяла собі по закінченню заходу обов'язково походити та пороздивлятися його. Чоловік біг слідом за мною та шукав вказівники, які привели нас до зали. «Ви на коронацію слова?» Звернувся до нас люб'язно чоловік поважних років. Я мовчки кивнула головою, та він вказав рукою на вхід до церемоніальної зали. Ми швиденько зайняли крайні крісла біля самого входу на останньому ряді, та тільки зараз я вирішила оглянутися навкруги. Зала була переповнена людьми. Попереду я помітила жінку, яка дуже сильно мені нагадувала Лесю Українку. Може, родичка? Дуже сильна схожість, яка дивувала. Моє серце завмерло. Біля мене пройшла справжнісінька мавка, зроблена із аркушів рукописів. Як це їм вдалося зробити? По всій залі ходили люди, схожі на відомих митців та мисткинь, а між ними гуляли різні книжкові персонажі, зроблені з рукописів. Такі масштаби фіналу я навіть уявити собі не могла. Напевно, сама церемонія «Оскар» позаздрила б. До нас вийшли Тетяна та Юрій. Зал одразу зайшовся оплесками, а слідом за ними вийшла вона. Струнка, чорнява, із смарагдовими очима та рубіновими вустами, у вечірній сукні, усіяній діамантами. Коронація. Вона звернулась до залу, але, здавалося, вона зверталась до кожного із нас особисто. В одну мить я спіймала її погляд на собі та зрозуміла, що я у правильному місці. Митці та мисткині почали свої виступи за запрошенням коронації, яка зібрала нас усіх тут разом із сім'єю Логушів. Виступи були довгі та й не дуже, але усі доторкалися до самого серця. Кожен, хто пише, колись починав спочатку. Також переживав та вагався, але брав себе у руки та йшов вперед, щоб одного дня опинитися у цій залі. Людей було багато, тож виступи затягнулися до самої темряви. Мій чоловік так і заснув у кріслі, тримаючи мене за руку. Виступи підійшли до кінця, всі сказали своє слово, окрім мене. І я б хотіла виступити, але, здається, всі вже все сказали, та мені не було чого додати ще.
І у нас залишилася остання авторка, яка ще не виступала, заговорила коронація. Ангеліна Александренко, запрошую тебе виступити. Я сковтнула слину, зробила глибокий вдих та пішла у напрямку сцени. І ось я тут, на фіналі коронації слова. Переді мною величезна зала, заповнена людьми. Не просто людьми, а талановитими та гідними бути тут людьми. Але що ж сказати? Я підняла голову та побачила перед собою Ліну Костенко. Згадала її вірш «Крила», який я дуже люблю, та ті часи, коли однокласники жартували, що я – це вона через схожість імен. А я постійно казала, що ні, вона поетеса. А я навіть і речення без помилок не можу написати. Тепер я стою у мистецькому арсеналі та дивлюсь прямо в очі Ліні Костенко. Я помітила боковим зором, що мені на руку щось сіло. Опустила очі та побачила паперового метелика, на якому можна було прочитати слова із моєї книги. Слова, які сказала мені тоді коронація. Ти можеш більше, ніж тобі здається. Я потягнулася рукою до підвіски пера, взялася за нею долонею, підняла очі на чоловіка, який зі щирою посмішкою дивився на мене. Ще раз обвела поглядом залу та заговорила. Сьогодні у цій залі було сказано багато слів, тож я буду казати коротко. Якщо тобі здається, що ти чогось недостойна, то запам'ятай, тобі це просто здається, бо ти можеш більше, ніж тобі здається. Дякую за прослуховування. Не забувайте ставити вподобайки, лишати свої коментарі, натискати на дзвіночок, ділитися цим відео з друзями, а також підписуватися на канал. Якщо хочете підтримати автора донатом, то посилання буде в описі під відео. Щиро дякую вам за підтримку. До зустрічі!